В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Це є Син мій улюблений, в котрому моє благовоління. Ці євангельські слова відсилають нас до великої події явлення триєдиного Бога на річці Йордані. Бог Отець промовляє, Бог Син приймає хрещення від Іоанна в йорданських водах. Бог Дух Святий сходить на нього. Такою була воля Божа для того, щоб не тільки прийняти на себе людську природу, преобразити і освятити її, відірвати від усякого гріха і смерті, але щоб Боголюдина увійшла в водне єство, освятивши його, і не тільки воду, але весь навколишній фізичний світ. Святитель Григорій Богослов говорить такі слова: Господь не тільки доторкнувся Духом Своїм до особливо видатних, освічених людей, як то було у Старому Завіті, але увійшов у з'єднання з усім родом людським, з усією природою, з усім космосом. Бог прийшов на землю для того, щоб спасти людину. Але спасіння людини було неможливим без знищення і перемоги гріха. Бог раз і назавжди переміг гріх. Він переможений. І людина, яка живе з Богом і у Бозі, отримала можливість також стати переможцем гріха. Для того, щоб бути таким переможцем, нам потрібно перебувати у Церкві Христовій. Бо церква – це острів духовної свободи від гріха, де кожна людина, отримуючи благодать Святого Духа, має можливість перемагати свій гріховний стан силою покаяння, для того, щоб знову і знову очищуватися і наближатися до Бога, для того, щоб ставати переможцем гріха, як його одного разу, раз і назавжди Господь переміг, для того, щоб вручити і нам цю перемогу, і ми стали дотичними до неї, і ми також стали переможцями гріха. Святитель Іоанн Златоуст говорить такі слова: ця перемога досягається не нашими немічними силами, але перш за все силою нашої віри, у відповідь на яку Господь посилає свою енергію, свою благодать і свою силу. Апостол Павел у сьогоднішньому посланні до Тита говорить: Бо явилася благодать Божа, спасительна для всіх людей. Благодать Божа, яка прийшла у світ з пришестям Христа Спасителя, відновила спілкування Бога і людини. Людина отримала можливість тієї повноти спілкування, яке було закладено ще у раю, але через гріхопадіння наші прабатьки змінили його і віддалили себе від Бога. Але Господь приходить на землю для того, щоб людину обдарувати своєю благодаттю, для того, щоб ця благодать змінила людське єство, для того, щоб єство людське отримало можливість не потопати в гріхах, але благодаттю Божою наповнюватися, перемагати гріх силою покаяння і з кожним днем наближатися до Бога, до Творця і Промислителя, до того, хто подарував нам життя і хто бажає, щоб усі люди спаслися і в пізнання істини прийшли. Благодать Божа відкриває у людині образ і подобу Його. Благодать Божа надихає кожного, хто прагне прийняти її у своє серце, хто хоча б одного разу відчув дотик Божества, хто хоча б одного разу відчув, як Бог входить в немічну людську природу для того, щоб піднести її від землі до неба, для того, щоб вона відчула своє справжнє покликання, щоб людина усвідомила, що живе на землі тимчасово, але має продовження свого життя у вічності, в іншому бутті, яке Богом приготовлено для кожної людини, що прагне бути з ним. Святитель Василій Великий навчає: без допомоги Божої, без благодаті Божої ми не можемо відірватися від нечестя і похоті мирської, але здатні це зробити силою Божої благодаті. Людина спасається не своїми власними силами, хоча б як вона не намагалася благочестиво жити перед Богом, але спасається перш за все по благодаті Божій, тому що коли вона намагається жити чисто перед Богом, тоді й Господь посилає їй свою невидиму благодать, яка зміцнює її і дає можливість проходити благочестиво своє земне життя. Людські зусилля потрібні Богові для того, щоб Він бачив наше бажання наближатися до Нього. А у відповідь Він посилає свою невидиму допомогу, яка і називається благодаттю Божою. Бо вона наповнює нас, робить нашу душу вмістилищем Бога, робить наше серце сприятливим для перебування Бога у ньому, відновлює нашу внутрішню людину і дає можливість наближатися до тих незмінних обителей, які привідкриваються людині на землі, але у повній мірі очікують кожного віруючого у Христа на небі, у Царстві Його Небесному. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми також з вами маємо можливість доторкнутися до благодаті Йордану, яка в Церкві Христовій кожну людину підтримує і скеровує до спасіння. Сьогодні Господь дотиком своєї божественної природи разом із людською природою, яку Він взяв на себе, освячує все водне єство, освячує весь навколишній світ, для того, щоб в ньому витала і перебувала благодать Божа. Сьогодні з вами ми також доторкаємося до цієї великої святині, яка у дні святого Богоявлення і хрещення Господнього наповнюється особливою благодаттю. Але маємо пам'ятати, що вода, яка дає людині життя, без якої неможливо людині прожити на землі, отримує цю благодатну допомогу, і вона передається нам тоді, коли ми з вірою приймаємо її. Свята вода стає такою для людини, яка бажає також бути святою. Вона не діє автоматично, як би ми її не приймали і думали, що щось має особливе відбутися у нашому житті. Вона дає таку силу нам тоді, коли ми з вірою її приймаємо, коли віримо в те, що Господь дарує нам свою допомогу і силу через ще одне єднання, яке у сьогоднішній день Богоявлення відбувається між Богом і людиною. Пам'ятаємо про це і з вірою приступаємо кожним кроком свого життя земного для того, щоб цей крок наближав нас до Бога. В цьому є справжня ціль нашого життя. В цьому і мета його полягає, для того, щоб нам наблизитися до Бога і отримати спасіння. А благодать Божа, яку Господь посилає щедро на весь рід людський, буде нам у допомогу для того, щоб, відчуваючи божественну присутність у своєму житті, ми ставали богоносними і уподібнювалися Богові. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, благодать, яка явилася на річці Йордані, нехай перебуває з усіма нами. Амінь.